Друзі, всіх вітаю! Сьогодні нетипове було виконано замовлення нами для нашого замовника з Іспанії. Що у нас на огляді сьогодні? Це B M W п'ятсот двадцять дизель, сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил, пробіг автомобіля сто дев'ять тисяч кілометрів, двохлітровий дизельний двигун, коробка автомат, в седані, в гарній-гарній комплектації, повністю обслужена. Можна сказати, від перших рук. Ми купуємо цей автомобіль у приватної особи, верніше вже його купили, зустріли клієнтів в аеропорті, доставили їх до місця призначення, де реєстрували цей автомобіль, допомогли з транзитними номерними знаками, все готово, клієнти вже зараз будуть відправлятися в Іспанію. Власник був настільки допотошний, що машину обслуговував тільки на B M W. Всі чеки з B M W збереглися, велика така, дуже велика папка. Е, ну і далі я вам покажу ще цікавинки. Що по комплектації? Максимальна B M W L E D оптика, ось такі от диски. Це комплектація Luxury Line, зчитування дорожніх знаків, утримання в полосі, проекція на лобове скло, безключовий доступ. Також, щоб ви розуміли, всі двері з дотяжечками. Ось такі от карти, пам'ять сидіння, електросидіння, амбієнт підсвітка, ось таке от дерево, шкіряний салон повністю по автомобілю, електросидіння. Також у нас електричне кермо. Двигається ось така приборна панель, максимальна навігація, клімат, підігрів сидінь, адаптивна підвіска, автомат. Щоб ви розуміли, в автомобілі з заводу стояла акустика Harman Kardon. Вона йому не подобалася власнику, він її просто нафіг викинув і доставив сюди на дві з половиною тисячі євро музику німецьку фірми Helix. Дві з половиною тисячі євро, реально є рахунок. Стоять сабвуфери під двома сидіннями, також е- усилитель і колонки повністю всі замінені по автомобілю. Заводська штатна тоніровка, е, ззаді є шторки, ось такі заводські теж штатні. Ось так гарно все виглядає. Клімат ззаді, підігрів сидінь, електрична шторка ззаді, вебаста на секунду теж є у автомобіля. Також електровідкривання ногою задньої кришки багажного відділення. З кнопки також можна відкривати, камера задня є. Ось папочка з усіма, з усіма документами, які тільки можна і не можна. Всі обслуговування, всі чеки. Купуємо, як я сказав, у привата. Також було замінено масло в коробці. Регламента, до речі, немає у B M W, щоб міняти масло в коробці передач.
Власник знайшов е, СТО нормальне, де гарно міняють мастило в цих коробках. І щоб ви розуміли, було замінено мастило і промивали коробку, тобто з промивкою, да? Ушло дев'ятнадцять літрів мастила, щоб гарно її обслужити, цю коробку. Машина отримала неділю назад новий сервіс на B M W, нові масла, фільтра, колодки, диски, все свіженьке. На дуже-дуже гарній комплектації. До речі, скло, пакет теж подвійний в цій машині. Ціна цього автомобіля в Німеччині двадцять шість тисяч п'ятсот євро. Поїде машина, як я сказав, в Іспанію. Замовник дуже довольний, ззаді стоїть. Зараз буде вже збиратися в дорогу, будемо прощатися. Ну і передавати цей автомобіль нашому замовнику. Всім гарного дня, звертайтесь до нас в компанію, допоможемо, глянемо, виберемо автомобіль вашої мрії. Це для нас взагалі не проблема.